одинадцятого червня двадцять третього року з полону звільнили дев'яносто п'ять українців. Змарнілі худі виходили з автобусу і цілували українську землю. Він, наш герой, тоді був одним із них. Віктор, позивний «Лелека».
У нас є своя історія, ми повинні творити свою історію. Ми до цього дуже довго йшли. Нас все, все, всю нашу історію нас катували, знищували, намагались знищити як суспільство. І, і на сьогоднішній день я хотів, хотів підтримувати тих людей, які щось роблять для того, щоб ми могли існувати як незалежна країна. Для того, щоб у нас в паспорті стояв цей штамп «українець», якого просто, якщо ми зупинимось і будемо байдужими, можливо, через десять років ні в кого не буде.
З початку повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося звільнити близько двох тисяч шестисот українців, переважно військових. Від початку повномасштабного вторгнення до сьогодні проведено сорок два обміни, але останні три місяці обмінів не було.
Моя найбільша мотивація на сьогоднішній день, на сьогоднішній день це те, що а, загинуло дуже багато а, амбіційних молодих людей і, і ідейників, інноваторів нашої країни, а, які б могли щось зробити для країни, які б могли змінити цю країну. Вони загинули там. І я не хочу, щоб їхнє життя на сьогоднішній день було даремне.
Початок повномасштабного вторгнення Віктор зустрів у Бердянську. А коли російська армія окупувала місто, партизанив в одному з окупованих селищ на Запоріжжі. Ні години не сумніваючись в важливості своїх кроків і свого вибору.
Мені було там п'ятнадцять років чи шістнадцять, я навчався в школі. І це були події, які відбувалися тоді в, в Донецьку. Тоді війна не охопила всю країну. І мало хто цього розумів. Але я мешкав там в Запорізькій області, через мене постійно проїжджали великі колони військових. Я бачив тих, тих військових, я бачив молодих юнаків. Тоді революція, Майдан Незалежності, Революція Гідності відбувалась. Стільки всіх подій на, на той момент, коли я формувався. Коли я формувався, і тоді телевізор не замовкав про ці події. Постійно всюди, всюди постійно були ці події, і воно на мене впливало.
Він мав вибір, вибравшись з окупації, нічого не обирати, нічого не робити, прилаштуватись у Києві чи Дніпрі, поповнити економічний тил, а не летіти в палаючий Маріуполь. Але він обирає летіти і стає одним із сімдесяти двох учасників авіапрориву в місто.
Десь хтось дізнавався і просто не розумів. Вони там, ну, типу, Навіщо це тобі? У них просто не було, у них не було варіантів. Вони вже стали заручниками даної ситуації. У мене якби варіант був. Взагалі варіантів просто дуже багато. Я виїхав тоді з окупації, я там партизанив по окупації, потім виїхав. І я розумів, що я не хочу бути е, десь в тиловій якійсь структурі, десь позаду. На той момент, е, той момент мені вважалося, що я можу зробити щось набагато більше. Типу, і е, я розумів, що в мене був вже якийсь військовий досвід. Так, я не був там спецухою, який зачищає будівлі, ще щось, але, типу, я вже на той момент служив, був учасником бойових дій, і е, я розумів, що я можу там принести користь. Я, можливо, цим політом якимсь чином допоможу. Там в мене є більше, ну, там, там більше, більше ворога скупчення, у мене є можливість щось з цим зробити. Типу, я розумів, що варіантів повернення вже немає, але на той момент, я не знаю, мене просто якісь... Ну, типу, я був замотивований, замотивований найбільше, напевно, от моментом Ірпінь-Буча. У мене ж політ якраз відбувався після цих всіх подій. Типу, і через те, що я розумів, що гине цивільне населення, типу, якби війна йшла там, ну, між військовими якось раніше, щось якісь там, ну, якась була цього компетенція. А коли я бачу, що там розстріляні жінки, діти, ну, типу, я просто не витримував, це мене мотивувало до того, що я думав, типу, в Запоріжжі чи ще десь, я поки стану до строю, це дуже багато часу, потім там я не зрозуміло, де буду, в мене не буде вибору, це буде розподілення там на фронт, десь щось, можливо, там в артилерію якусь піду, чи ще кудись там, ну, не знаю, чи мехрота, типу, я, я цього не хотів, я думав, блін, мені потрібно туди, типу, я ладен був віддати своє життя для того, щоб помститись там.
А потім полон з весни двадцять другого по літо двадцять третього, довгих тринадцять місяців, про які воліє не говорити. Але просить говорити нас, цивільних, що ми чекаємо наших з полону, свободу Азову, свободу всім полоненим, аби коли хлопці повернулися, вони прочитали, що їх чекали вдома.
У нас виходило дві тисячі шістсот чи дві тисячі сімсот осіб, із цих людей сімсот чоловік було поранено, сто чоловік було жінок. Це мінімальна, мінімальна кількість людей, які вже не приймали бойову участь. Те, що в нас не було їсти, окей, типу, в принципі, продовольства, типу, на, на тих варіантах, яких ми виходили, ще б на місяць оборони вистачило. По людям, по їхній бойовій готовності більшість вже не витримувала. Більшість вже не витримувала, але все одно, коли ми прочули про здачу в полон, ми не думали про здачу в полон. Ні в кого в голові такого варіанту не проскакувало.
На зараз, скажи, як людина, яка пройшла полон, українське суспільство має писати в соцмережах, заявляти десь, лідери громадської думки про те, що дайте свободу, попри те, що Росія – це глуха країна. Ми все одно маємо це говорити, артикулювати.
Ми маємо це говорити, навіть якщо ми не докричимось до російської влади чи до нашої, і на це на, насправді ми не можемо ніяк повпливати, це повпливає на тих хлопців, які звідти вже повернуться. Які звідти вже повернуться, тому що якби я сьогодні знаходився, ще раз буду повторювати цю історію, якби я сьогодні знаходився на такий певний період часу в полоні, А, моя б думка була така, що суспільство про нас забуло, про нас ніхто нічого не говорить. Зараз всі відійшли від цієї теми, ми не актуальні, тому що ми вже не захищаємо, ми в полоні, всі, всі, всім байдуже. Типу, моя б думка була, що всім байдуже, всі на нас забули, тому що обмінів немає. І вла-, владі, владі також байдуже. Це була б моя думка, знаходячись там. Тому що ми там знаходимося без новин, ми не знаємо медійно в просторі, типу, ми там не знаємо, що за нас тут люди, можливо, кричать. Але коли ти повертаєшся, ти повертаєшся. І ти а, просто йдеш по вулиці, ти бачиш ці бікборди, ти бачиш, що описані вулиці, там, боді-артом якимсь, Free Azov Defenders. А, ти бачиш, що а, проходять марафони підтримки, що всі кричать, пости в інстаграмі, ти знаходиш, я нещодавно знаходив а, футболістів пост, я, я його не бачив, я його не бачив все життя, типу, а, ось нещодавно подивився, коли ми знаходились в Маріуполі, як вони, типу, на, нам записували відеозвернення, там якісь а, медійні особи, персони нашої країни, і мені було дуже приємно його дивитись, тому що я розумів е, після, після цього, е, наскільки про нас не забували, і що ми на той момент були для всіх героями. А те, що на сьогоднішній день мовчать, ну, більшість мовчить, типу, у більшості цивільного життя. І, і вони забувають. Ми коли повертаємось, ми бачимо це все, це дуже сильно демотивує.
Кілька тижнів тому Віктору виповнилося двадцять шість, і він не хоче стояти осторонь тих людей, які вигризають життям і свободу нашої держави. Він не задається риторичним питанням «За що нам це?». Він відповідає «Я зі своєю країною до останнього, бо не можу інакше».